Подобрала на улице шесть бездомных собак, но это было лет восемь-десять назад. Бешенство – это страшно опасное заболевание, оно практически не лечится. Если бешеная собака укусит человека, это смерть, поэтому надо обязательно каждый год делать, это самая первая прививка.
Слишком много умирает сейчас собак. У нас домашняя умерла. У нас же сколько лис в городе сейчас? Животные-то пошли куда? В город. Им деваться-то некуда из-за войны.
Все добре. З кожним роком все більше і більше інформовані власники тварин. Вони знають і вони ходять до лікарні, і ми їм пояснюємо, і тому вже більш відповідально до цього відносяться і, звичайно, сказу менше становиться.
Все, тихо. Все, молодец. Все. Все.
Дещо ситуація, скажімо так, покращується. Тобто в цьому році на цей період, як я казав, вже двадцять випадків, а в минулому році за цей період у нас було зареєстровано більше ніж шістдесят випадків сказу. Було проведено на майже на території шістдесят відсотків від загальної території Харківської області, розповсюджено більше трьохсот вісімдесяти тисяч вакцини на площі під, більше ніж п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Основним джерелом сказу все-таки залишається лисиця, тобто вона основний розповсюдник сказу в області.